Як обрати якісну ковбасу, яка дійсно зроблена з м'яса? Для цього необхідно звернути увагу на наступні показники. Це співвідношення білків та жирів. На екрані приведена таблиця співвідношення білків та жирів за державним стандартом. Давайте переглянемо ці показники у наших товарах. Кількість відповідає нормам Д С Т У. Кількість відповідає нормам Д С Т У для сосисок першого сорту. Зверніть увагу, перед вами ковбаса зроблена за Т У, але її співвідношення білку та жиру повністю відповідає державному стандарту для цього виду ковбас. Не варто боятися позначки Т У, адже товари, вироблені за Т У, можуть також відповідати державному стандарту. Тепер ви точно зможете обрати якісну ковбасу. Побачимося у Петриківці!